другого березня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Головував на виконкомі міський голова Борис Карпус. Загалом розглянули шість питань порядку денного. Першочергово заслухали звіт директора Нововолинського інклюзивно-ресурсного центру Оксани Макари про роботу установи в умовах війни. Так, станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року на обліку у Нововолинському І Р Ц перебуває п'ятсот вісімдесят чотири дитини віком від нуля до вісімнадцяти років, які мають особливі освітні потреби. За період із січня по грудень дві тисячі двадцять другого сто п'ятдесят дві дитини отримували корекційно-розвиткові послуги. Починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ консультанти Нововолинського І Р Ц надавали психологічну підтримку дітям та сім'ям, які опинилися у кризових ситуаціях та постраждали від війни. До установи звернулися та отримали допомогу сорок п'ять таких сімей.
Хочу сказати, що наш інклюзивно-ресурсний центр не переходив на дистанційну форму роботи, проводили це все очно, погоджені з нашими батьками, тому що ну, фактично тільки десять відсотків наших дітей можуть працювати дистанційно в онлайн режимі. Ну, така специфіка нашої роботи, якщо коротко. Ми працювали таким чином, що батьки приводили своїх діток і чекали, були присутні там на заняттях, на проведення комплексної оцінки. І ну, при, якщо починалася повітряна тривога, вони забирали діток і йшли в укриття. Тобто відповідальність була на батьках. Ми це погодили з батьками. Далі, за час війни, з лютого місяця до тепер, хочу сказати, що ми дуже тісно співпрацювали з фондом ЮНІСЕФ. Вони нам дуже допомагали в плані роздаткового матеріалу, взагалі в плані організації роботи з такими дітками. І дуже багато всього методичного ми використовували із того, що вони нам надсилали.
Також під час виконкому прийняли рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами та видалення зелених насаджень. Інші питання стосувалися захисту прав неповнолітніх.